Структура сцен більшості проєктів складна, тому що містить багато об'єктів різних видів для тих чи інших цілей. Як на прикладі цього мого проекту, який я створював для забудовника, тут був ряд об'єктів, які час від часу доводилось приховувати, час від часу доводилось знову включати, а деякі повністю видаляти або заморожувати. І в підсумку в мене вийшов ось такий рендер. При роботі зі складними об'єктами сцени нам зручно буде користуватися трьома спеціальними засобами: Freeze – заморожування, Isolate, Hide Selection та їхні дублюючі зворотні дії. Наприклад, якщо ми щось заморозили hide, то буде дублююча кнопка Unhide All або дублююча кнопка для Freeze Unfreeze All. Також ми розглянемо кнопку Isolate – ізолювати об'єкт. Як можна використовувати ці засоби приховування об'єктів? В чому тут суть? Прихований об'єкт не відображається в сцені і при візуалізації його теж не буде видно. Але, наприклад, його можна побачити в меню Layers. І плюсом цього методу буде те, що нам не потрібно його переміщувати або видаляти, і ми в будь-який момент можемо знову відобразити його та повернути видимість у сцену. Розглянемо використання кнопки Hide на прикладі стандартних примітивів. Створимо бокс, створимо чайничок і розгорнемо на цілий екран через кнопку Alt плюс W. Виділимо зелений tube, нажимаємо праву кнопку миші, і у нас підсвітиться наше quad-меню. І в цьому quad-меню у нас є розділ Hide. Hide Selection, Hide Unselected, Unhide All або Unhide by Name. Давайте виберемо Hide Selection. І тепер ми бачимо за допомогою леєрів, що наш об'єктик зник з сцени. Давайте зробимо таке саме з боксом. Права кнопка мишки, Hide Selection. По суті, ви можете те саме робити і через ось це око у леєрах. Але правий клік завжди під рукою, і нам не треба їхати мишкою сюди, потім назад. Можемо просто нажати Hide Selection, швиденько заховати, ну і зробити зворотню дію. Тобто сказати спочатку Hide Selection, потім права кнопка миші, Unhide All. І ми покажемо всі об'єкти знову. Це меню швидкого доступу, де дійсно вам не треба потягатись кудись в кнопки, а де б ви не нажали, бачите, воно одразу у вас під правою кнопкою мишки. І це досить зручно.
Також у нас є зворотне меню. Ми можемо заховати невиділене.
Функція Hide Unselected корисна тоді, коли ви маєте в сцені дуже багато об'єктів і вам не хочеться їх всіх якось по черзі виділяти і потім натискати. Вам простіше нажати на об'єкт, який ви хочете залишити в сцені, і сказати правою кнопку миші Hide Unselected. І тоді всі об'єкти зникнуть, а залишиться лише той, який вам потрібен.
Заховаємо всі об'єкти. Виділимо рамкою всі три об'єкта, нажимаємо праву кнопку мишки Hide Selection. Тепер в довільному місці нажимаємо праву кнопку миші та зайдемо в меню Unhide by Name. У нас з'являється меню, де ми можемо побачити всі заховані об'єкти і можемо включити їм видимість. Наприклад, давайте клікнемо на бокс, клікнемо на Tube. І ми одразу бачимо, що наші об'єкти підсвітили сцені. Якщо ми хочемо їх остаточно показати, нажимаємо кнопку Unhide, і наші об'єкти знову в сцені.
Але ми також маємо знати, що у нас нікуди не зникла наша панель Layers, менеджер слоїв, і тут у нас є ряд кнопок. Наприклад, якщо ми хочемо заморозити об'єкт, тут ми бачимо іконку сніжинки. І вибравши об'єкт та нажавши на цю сніжинку, об'єкт заморозиться. І по замовчуванню він стане сірим кольором. Ми не зможемо далі його переміщувати до того моменту, поки ми не нажмемо на сніжинку ще раз, або поки ми не нажмемо праву кнопку мишки і не скажемо Unfreeze All. Тоді розморозяться всі об'єкти в сцені. До речі, заморожувати об'єкти також можна через quad меню, права кнопка миші, Freeze Selection, і у нас відбувається аналогічна дія, як і при заморожуванні через леєри. Тому обирайте той спосіб, який вам зручніший. Питайтесь, якщо щось не зрозуміло, і до наступних уроків. Але найуважніші з вас, напевно, помітили, що ми говорили за кнопку Isolate Selection. Давайте подивимося, де вона знаходиться, і в подальшому ми зможемо налаштувати її на гарячу клавішу і, наприклад, за пів секунди нажимати та приховувати об'єкти. Ця кнопка знаходиться в нижній частині меню біля таймслайдера, наші три осі, і біля цих трьох осей є ось така квадратна кнопочка. Саме ця кнопка, вона дозволяє ізолювати один об'єкт від решти. Якщо ви потримаєте одну секунду, то саме ця кнопка вам підскаже, що Hides all unselected object. Якщо ви потримаєте одну секунду, то ця кнопка підскаже. Тимчасово ізолює об'єкти від решти, ви, наприклад, можете попрацювати. Наприклад, ви виділили дві сфери через Ctrl і нажали Isolate Selection.
І ці два об'єкти ізолювались від решти. Тому вам залишилось вибрати ті комбінації клавіш, які вам більше підходять, які вам зручніше працювати, і нарощувати швидкість роботи в програмі 3ds Max.